Дуже ж багато людей ламаються, тому що їм немає на кого опертися. І цей момент ти просто інколи прям, ну, лежиш, не знаю, ти не плачеш. Це не можна сказати, що ти плачеш, ти виєш. Ти просто як вовк виєш, не знаю, так боляче і страшно, що тобі здається, що ти вже ніколи не зможеш жити це життя.
Угу. Що ти ніколи не будеш таким, як раніше, що ти ніколи з цим не впораєшся, що ти завжди будеш такий, що ти ніколи не повернешся до нормального життя. І це, да, саме ці страхи ти відчуваєш кожного разу. Але, блін, для людей, коротше, коли ти опускаєшся на саме дно, як тобі здається, хоча насправді, якщо так, ні, не буду це казати. Коли ти опускаєшся на саме дно, бо саме так це і відбувається, і відчувається. Коротше, є в книжці книга «П'яти кілець» про самураїв, є дуже класний невеличкий такий шматочок. Значить, йдуть 5 сліпих людей по горі.
Угу.
І вони сліпі, крутий обрив, і вони тримаються одне за одного, щоб не впасти. Один із них спіткнувся і впав. І всі такі: «О, Господи, він впав!» І сліпий, який впав, а там невеличкий був уступ, кричить: «Не переживайте, я вже впав, вам немає чого боятися. Більше можете не боятися падати». І це такий, насправді, класний, ти розумієш, да? <laughs> Ну, типу, це насправді і те, що з тобою тоді відбувається. Ти коли впав, ти, типу, це теж момент. Дозвольте собі бути слабким.
Пасти, насправді.
Дозвольте собі впасти. Ми звикли до того, що ми все маємо робити ідеально.
Угу.
Але це неможливо. І іноді ми закінчуємось, тому що ми не розуміємо, за рахунок яких сил відбувається та чи інша дія, якими силами насправді вона дається. І як насправді нам дається той чи інший. Воно так здається, що один, другий збір, третій, четвертий, п'ятий, а потім ти починаєш розуміти, що за цим стояла смерть, за цим стояла загибель, там загинули, там загинули. І ти це не прожив. І не дав собі можливість відгорювати. І не дав собі можливість відгорювати свою власну безпеку. Не дав можливість відгорювати, що у тебе по дорозі вмерло. Стосунки якісь, друзі, життя твоє власне. Ти його змінив кардинально, але в тебе не було можливості це ніяк усвідомити. І тебе просто це все догнало. І тепер у тебе є чудова можливість це усвідомити і нарешті відплакати. Ну, грубо кажучи, інакше ніяк. Психіка просто настільки перенавантажена, що вона тебе змушує це переживати.
Мені, коли от я шукала там взагалі допомогу і все, я там була теж на одній зустрічі, і мене так обійняли.
І сказали, що ти зараз на найкращому своєму шляху, так буде не завжди. І це були, знаєш, такі якісь, ну, слова дуже випадкової людини, але дуже вчасні слова, коли ти десь ними керуєшся, десь собі їх повторюєш. Тому що я не знаю, чи так буває у всіх, але те, що ти розповідала, я спостерігаю, що в цей період ти в якийсь момент залишаєшся наодинці, і поруч з тобою з'являються люди, на яких ти, в принципі, не дуже розраховував. <laughs> Але вони реально, ну, хочуть тобі щиро допомогти, наскільки вони можуть. І от що в цей період було важливим для тебе? Що в цей період тобі хотілося від людей, щоб тобі, як тебе підтримали, як з тобою поговорили, яка тобі підтримка взагалі була необхідною?
Мені і зараз це важливо. Я не люблю, коли мене жаліють.
Угу.
Я не люблю, коли у мене питають отак, ну як ти? Та, блядь, нормально.
У мене таке було з психотерапевтами, коли ти їм розказуєш всю свою історію, а вони прям... І ти прям бачиш, що ти точно далі не підеш тим психотерапевтом, бо вона тобі вже так співчуває, ну вона вже просто там.
Да. Да. Мені хотілося, щоб люди просто спілкувалися зі мною так. Ну, тобто я переживаю складний період.
Угу.
Не обов'язково зі мною нянчиться, коли я переживаю складний період. Я така ж людина, як і ви.
Угу.
І мені треба просто нормальне спілкування, підтримуюче, просто нормальне, звичайне спілкування. Випити десь кави, поговорити. Якщо я захочу, я розповім. Якщо воно вам треба. Якщо я не захочу, я не розповім. Можливо, зі мною просто треба посидіти і помовчати, і поїсти кексик, і попити каву. І цього іноді буває достатньо і навіть набагато більше, ніж коли тобі намагаються причинити добро. І давати шанс я хотіла, тому що тоді я якраз навпаки зіткнулася з тим, що в мене шанси позабирали. Ну, ти ж хворіла, ну ти ж ненадійна, ну ти ж... А я відверта людина, а мені навпаки хотілося навпаки знати, що я не випала, що я можу робити те, що я і робила. Так, я хворію, так, у мене є депресія важка. У мене, типу, за Беком діагностована важка депресія і генералізований тривожний розлад.
Угу. Ти ці тести теж проходила, да, тоді?
Да. І, ну, це був, я проходжу складний період.
Угу.
Але це не означає, що мене треба в горшочку носити, як квітку. Чи зі мною не треба співпрацювати, бо ви переживаєте. І ви не знаєте, що таке депресія, сходіть, прочитайте, вас що, в гуглі забанили чи що.
Чи, можливо, ви не знаєте, що відбувається з країною, скільки таких людей повернеться з фронту, які матимуть потім наслідки? Ви з усіма так збираєтесь спілкуватися? І ви, типу, всім будете казати, ви ненадійний, а з ким ви тоді будете працювати? В своєму такому прекрасному колі людей, які не були дотичні до війни, і тепер прекрасненько одне з одним спілкуєтеся? Та так не вийде, дорогі друзі. Вибач, я трошки розізлилася.
Ні. Ні, так правильно розізлилася.
<laughs> Ну, просто
Насправді, я тебе просто дуже сильно розумію, тому що коли ти стикаєшся з тим, що ти...
навпаки, треба давати шанс, треба давати реалізацію, треба давати, ну, треба, щоб люди поверталися до життя.
Так.
І для цього їх не треба ізолювати як прокажених, а їм треба давати можливість, щоб вони відчули власну силу, що вони можуть, бо вони хочуть цього. Ніхто з них не лежить отак вдома і не думає, да, коли ти лікуєшся, дійсно в тебе є такий момент, коли ти нічого не хочеш і нічого не можеш.
Угу.
Але робота адекватна, нормальна і шанс від суспільства, ну, грубо кажучи, який тебе інтегрує, який про тебе не забуває, який не вирізає тебе зі свого життя, а дає тобі шанс по-хорошому і ставиться до тебе як до іншого будь-якого члена, навпаки, дає тобі можливість усвідомити, що ти можеш.
Угу.
А виростає твоя самооцінка, це виростає відчуття, бо ти впорався. І це дає тобі стільки сил, тобі, власне, що ти впорався.